Працівники Державного бюро розслідувань затримали та повідомили про підозру військовому одного з підрозділів тероборони в Одесі, який організував схему заробітку на охочих уникнути служби за допомогою фіктивних діагнозів з психіатричної клініки. Про це повідомляє Д Б Р та спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Фігурант підшукував охочих серед чинних військових та цивільних, які бажають уникнути призову, і пропонував за шістнадцять тисяч доларів США відмазати їх від служби. Фігурант через знайомих у психіатричній лікарні робив клієнтам фіктивні діагнози, які дозволяли уникнути мобілізації та списатися зі служби. У разі несплати грошей за послугу він погрожував цивільним особам примусовою мобілізацією, хизуючись зв'язками у територіальному центрі комплектування, а чинним бійцям – відрядженням на лінію бойового зіткнення. Прокуратура описує один доведений епізод. Військовослужбовця затримали під час передачі обумовленої грошової суми шістнадцять тисяч доларів. У Д Б Р кажуть, що вивчають зв'язки фігуранта у Т Ц К, встановлюють коло осіб, які скористалися схемою. Правоохоронці провели обшуки та вилучили документацію у психіатричній клініці. Наразі військовослужбовцю повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави один мільйон гривень.